Вітаю, друзі, на каналі Математика Доступно. Сьогодні ми з вами продовжуємо готуватися до національного мультипредметного тесту і розглянемо ось таке рівняння з параметром, яке ви бачите на екрані. І пам'ятайте, що чим більше способів розв'язання ви будете знати, а для цього треба розв'язувати багато квадратних рівнянь, тим більша ймовірність того, що ви виконаєте це завдання на національному мультипредметному тесті. Отже, спершу ви можете відео зупинити і спробувати це рівняння розв'язати самостійно. Отож, яке завдання? Нам потрібно визначити додатне значення m, за якого один із коренів рівняння х квадрат мінус два ем мінус чотири, що множиться на х плюс шістнадцять, дорівнює нулю, на шість більше від іншого. І тут ми бачимо, що це є квадратне рівняння. Отож, нам треба пригадати, а що ж ми знаємо про квадратне рівняння. По-перше, воно зведене. Зведене квадратне рівняння – це тоді, коли перший коефіцієнт а дорівнює одиниці, тобто х квадрат плюс px плюс q дорівнює нулю. І за теоремою Вієта сума коренів квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, але взятому з протилежним знаком, тобто мінус p, а добуток коренів квадратного рівняння дорівнює третьому коефіцієнту. Ось ми цим і скористаємося для того, щоб розв'язати нашу задачу. І так, х перше плюс х друге буде дорівнювати два ем мінус чотири. Далі, добуток коренів нашого квадратного рівняння буде дорівнювати шістнадцяти. А далі ми уважно читаємо завдання, в нас є умова. Один із коренів рівняння на шість більший від іншого. Давайте ми цю умову теж запишемо. Тобто, нехай корінь х два дорівнює х один плюс шість. Що ж ми зробимо далі? А далі ми у друге рівняння, тобто х один помножити на х два дорівнює шістнадцять, підставимо ось цю нашу умову, яку ми маємо згідно умови завдання. І розв'яжемо це квадратне рівняння. Розкриємо дужки х один до квадрату плюс шість х один мінус шістнадцять дорівнює нулю. Тут теж можна скористатися теоремою оберненою до теореми Вієта і знайти, які ж значення може набувати х перше. Отже, х перше може дорівнювати мінус вісім, або х перше може дорівнювати двом. Ну і тепер, враховуючи, що х друге можна знайти, коли до х першого додати шість, ми знайдемо х друге. Отож, якщо х перше мінус вісім, то мінус вісім плюс шість маємо мінус два, і е, другий розв'язок х друге буде дорівнювати два плюс шість, тобто буде дорівнювати вісім. І так, ми маємо два розв'язки. Тепер пам'ятаємо, що треба визначити додатне значення m. Що ж ми робимо далі? А далі ми першу умову використовуємо, а саме, що сума цих коренів дорівнює два ем мінус чотири, і запишемо два ем мінус чотири дорівнює мінус вісім плюс мінус два. Розв'яжемо це рівняння. Отже, два ем дорівнює мінус чотири перенесли вправо, чотири, мінус вісім плюс мінус два мінус десять, два ем буде дорівнювати мінус шість, або m дорівнює мінус три. Бачимо, ми одержали вже одне значення, хоча воно від'ємне. Давайте використаємо іншу відповідь, тобто два і вісім. Отож, х один плюс х два дорівнює десяти. І маємо таке рівняння. два ем мінус чотири дорівнює десяти, звідси два ем дорівнює чотирнадцяти, адже ми мінус чотири перенесли вправо. І звідси m дорівнює сім. Отож, ми отримали додатні значення і розв'язали наше завдання. Можемо записати відповідь m дорівнює сім. А тепер не спішіть е, зупиняти відео, адже є ще один спосіб розв'язування такого завдання. Не всі е, учні, не всі діти е, полюбляють теорему Вієта, а їм більш так, ну, подобається розв'язувати квадратні рівняння з допомогою дискримінанта. Давайте ми це з вами і зробимо. Тож, якщо в нас є таке квадратне рівняння, спершу треба знайти дискримінант. Нагадаємо, що дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це дорівнює. B в нас дорівнює мінус і в дужках два ем мінус один. Отже, запишемо два ем мінус чотири до квадрату. Далі мінус чотири, а в нас дорівнює одному і шістнадцять. І дорівнює. Незважаючи, що тут є знак мінус, адже і квадрат від'ємного, і квадрат додатнього числа буде число однакове. Тому хай вас тут нічого не зупиняє, піднімайте до квадрату два ем мінус чотири. Що одержимо? два ем до квадрату буде чотири ем квадрат мінус подвоєний добуток два на два – чотири на чотири – шістнадцять ем. Далі і плюс чотири до квадрату – це буде шістнадцять. Ну і мінус чотири помножити на шістнадцять – шістдесят чотири. Дорівнює.
Зведемо подібні доданки. Ну, тут лише є ось ці числа. Отже, ми одержимо чотири ем квадрат мінус шістнадцять ем і плюс, стоп, не плюс, а мінус, тому що шістдесят чотири мінус шістнадцять ми одержимо сорок вісім. Ну і знак мінус, тому що в нас мінус шістдесят чотири, а плюс шістнадцять. Бачимо, що можна чотири винести за дужки. Якщо це можна зробити, давайте зробимо. М квадрат мінус чотири ем і мінус дванадцять. Ну і, звичайно, зразу виникає думка, а тут не добувається корінь квадратний, тобто не можна використати формулу скороченого множення. Ну, але нічого, ми розв'язуємо за схемою, тобто ми шукаємо х перше і х друге. Отже, х перше за формулою дорівнює мінус b, нехай буде плюс корінь із дискримінанта, поділити на два а. І е, запишемо, що ж ми одержимо. Це буде два ем мінус чотири, ви зрозуміли, в нас мінус b, тобто оцей мінус і мінус b буде плюс, тому залишилось два ем мінус чотири. Далі плюс, і зверніть увагу, тут буде корінь із такого ось виразу, от я його зараз підкреслюю, корінь із чотирьох я зразу винесу за дужки і напишу два. І під коренем залишиться оцей вираз m квадрат мінус чотири ем і мінус дванадцять. Поділити, ось така риска в нас, на два, що множиться на один, адже а в нас рівне одиниці, можна просто зразу записати два. І якщо ви помітили, в нас можна в чисельнику двійку винести за дужки, або можна почленно поділити на два. Отож ми одержимо m мінус два і плюс оцей корінь квадратний, тобто m квадрат мінус чотири ем мінус дванадцять. Ну і враховуючи, що х два, давайте нагадаємо, це мінус b, і лише тут відрізняється оцим знаком біля дискримінанту, то можна зразу вже не писати всі ці обчислення ще раз, а написати, що це буде m мінус два і мінус оцей корінь m квадрат мінус чотири ем і мінус дванадцять. Ну, такі досить вирази непрості, скажімо так, не числа там і не без кореня вирази. Хочеться, щоб ці корені десь пропали. Ну, але вони в нас є. Тому ми далі скористаємося умовою, що корені відрізняються на шість. Так? Ну, який корінь більший? Очевидно, х один у нас більший корінь, бо тут є плюс корінь з дискримінанта. Тому ми розглянемо оцю різницю х один мінус х два, і це має дорівнювати шести.
Ну і запишемо. Отож, що ми маємо? M мінус два плюс оцей великий корінь, тобто m квадрат мінус чотири ем мінус дванадцять, так? І далі мінус. Ну і е, можна взяти, відкрити дужку, а можна зразу міняти тут знаки. Тобто це буде мінус m, але плюс два і плюс корінь квадратний із m квадрат мінус чотири ем мінус дванадцять. Ну і все це дорівнює шести. Ну і так, як я казала, корені в нас залишаються, але це не страшно, а m і мінус m буде нуль, мінус два і плюс два теж буде нуль, і залишається таке, таке рівняння. Корінь квадратний m квадрат мінус чотири ем мінус дванадцять дорівнює шести. Звичайно, можна поділити на два, якщо є така можливість, завжди діліть, і ми одержимо вже тут m квадрат мінус чотири ем мінус дванадцять дорівнює трьом. Тобто ми ліву і праву частину поділили на два. Ну і як розв'язувати таке рівняння? Звичайно, треба підносити до квадрату. Тобто ми одержимо, давайте я тут буду писати, m квадрат мінус чотири ем мінус дванадцять дорівнює дев'яти, або оскільки це знову квадратне рівняння, то m квадрат мінус чотири ем мінус дванадцять мінус дев'ять буде зразу, я напишу мінус двадцять один дорівнює нулю. І знову скористаємося теоремою Вієта. Тобто ми можемо тут побачити, що коренями такого зведеного квадратного рівняння будуть числа мінус три і m друге буде сім. Тобто маємо знову ті ж самі значення і можемо записати відповідь. Звичайно, коли тут появляється корінь квадратний, то варто ще накладати умову m квадрат мінус чотири ем мінус дванадцять більше рівне нуля, але оскільки в нас тут дорівнює трьом, то ми можемо твердити, що справді цей вираз набуває лише додатних значень. Ну і можемо написати відповідь m дорівнює семи. Ось таким чином, друзі, ми з вами розглянули два різні способи розв'язування ось такого квадратного рівняння з параметром. Ну, в коментарях можете написати, який із способів ближчий вам, яким би ви розв'язували це квадратне рівняння на національному мультипредметному тесті. А я бажаю вам успіхів у здачі цього тесту, успіхів у житті і у подальшому вивченні математики. Тримаємося, друзі, разом до перемоги!